Маленьких українців обманюють. Цього разу з таким викриттям виступив Держстандарт. За 3 дні до 1 вересня це відомство оприлюднило результати експериментів над шкільною формою. Виявилося, нормам відповідає лише кожен шостий костюм. Враження від форми з вуст самих споживачів вислуховувала Павлина Василенко.
За державним стандартом шкільна форма має бути зручна, естетично приваблива та мінімум наполовину складатися з натуральних волокон. Проте виробники шкільних форм правил дотримують не завжди. Тестування держстандарту на натуральність тканин серед шести зразків пройшла лише одна. Решта – суцільна синтетика. Попри це, марковання костюмів синтетичної правди не викриває.
Згідно з маркуванням зазначено, що тканина верху повинна містити 50% вовни і 50% синтетичних матеріалів. Як показують результати випробувань, 100% вміст синтетичних волокон.
Десятирічний Ілля йде у п'ятий клас. Разом із мамою вибирає на шкільному базарі нові штани, піджак і сорочку.
Качество я предпочитаю более к шерсти, но чтобы оно действительно было приятное к телу и отечественный производитель. Я смотрю на ощупь, это в первую очередь, потому что ребенок определяет сам по себе еще кожей, конечно. На ощупь, на ощупь.
Якість костюму маму школяра задовільняє, проте в іншому втрапляють у халепу.
Придется все равно идти к портнихе, ушивать рукава.
Іншим матусям не подобається, що якість, то й дизайн водночас.
Дизайн просто, скажем так, не очень, и цена при этом дорогая, и ткань тоже отвратительная. Очень много полиэстера, ну вот 50% полиэстера, это невозможно на ребенка одеть, ему будет жарко, на уроках целый день сидеть нереально.
Третьокласник Остап ладен змінити жаркий піджак на жилетку. Каже, в ній зручніше.
Если честно, то мне, ну, все нормально, типа, но больше всего мне понравился жилет. Давно не носил и все такое. Вот, я был в таком пиджаке где-то тут есть. И там мне почему-то стало жарко, не понимаю.
Покупці зізнаються, аби здобути гармонію розміру, кольору та якості, треба добряче попошукати. Тим паче, тут шкільну форму на відповідність тестують вже самі школярі.
Не давить ніколи.
Очень, очень тяжело было найти, почти нереально. Здесь все в основном все квадратное и не на нас. По качеству, не знаю, ткань мне не очень нравится. Пошив тоже как-то не очень.
Боротися з неякісною формою у держстандарті можуть лише порадами не купувати неякісних речей. За українськими стандартами вона належить до верхнього одягу, адже вважається, що вдягають шкільну форму на спіднє, і вона не дотуляється до тіла дитини. І навіть якщо до виробника мають претензії, покарати його можуть лише штрафом, щонайбільше 850 гривень. Павлина Василенко, Ольга Симак, Денис Остапенко та Денис Швець. Програма «Вікна», СТБ.